Доброго ранку, сьогодні п'ятниця. Я спустилася в майстерню, мені треба поприбирати, забрати оці всі фарби, переставити на інший стіл. А цей стіл скласти, я його буду брати сьогодні на ярмарку. Так що треба буде оце скласти стіл, ще взяти картини.
Вітаю вас на каналі. Мене звати Тетяна Титаренко, я художниця, живу в Канаді, в місті Гамільтон, продаю картини і веду свій невеличкий арт-блог. Я вам покажу, як я поїхала на ярмарку продавати картини, розповім, скільки картин я продала і скільки грошей я заробила.
Сьогодні дуже тепла погода. Зранку так трошки прохолодно, вдень, я думаю, буде класно, тепло. Звичайно, я їздю туди ввечері, а цього разу вирішила поїхати раніше. Деякі люди приїжджають раніше, вони на тротуарчику ставляться, а потім, потім, коли перекривають дорогу, вони переходять на дорогу. Тож подивимося, як буде сьогодні в мене.
Про цю ярмарку я дізналася минулого року, коли зареєструвала свій бізнес і почала шукати способи, де продати картини. Ця ярмарка відбувається вже п'ятнадцять років в теплі дні, починаючи з кінця весни і закінчуючи початком осені. Кожної другої п'ятниці ви можете прийти і продавати там свій хендмейд.
Все, я запакувалася, зібралася, відпочила десять хвилин, я, правда, вже заморилася. А ладно, кого це цікавить. Зараз виїжджаю, їхати мені туди двадцять шість хвилин. І зараз ще должна під'їхати Юля. Ми там домовилися з дівчиною. Вдвох нам буде якось веселіше. Тож, let's go, поїхали, подивимося, що буде сьогодні. Я зараз буду звертати на цю вулицю, на якій буде ярмарка проходити. Оце отут, прямо тут її перекривають, цю вулицю, тут починається перекриття. І вправо буде перекрита вона вся вулиця. Зараз тут поки що ще їздять машини. Я по цій вулиці теж буду їздити. Зазвичай я паркуюся в іншому місці. Тут ось уже я бачу, люди повиставлялися. Зазвичай я паркуюся в іншому місці, але зараз, але зараз ми вирішили на інше місце глянути. Зараз я проїду трохи далі. Там є така церква, бачите, люди вже стоять. Та тут нормальним ходом уже всі стоять.
Насправді я була дуже здивована, що стільки людей вже приїхало. Просто в нас є спеціальна група для цієї ярмарки, і там зазвичай пишуть, о котрій можна робити сетап, тобто виставляти свої товари. І дорогу перекривають, цілу вулицю перекривають о шостій вечора, а я приїхала о другій.
Я приїхала, зараз буду викладувати. Я вже ось там от церква ця. І там я поставила, поставила стіл, зараз буду все це возити. Ось така в мене тележечка є, прекрасна. Зараз буду це все туди возити.
І подивимося, розложимося там, як, як це буде виглядати. Я взяла собі таку панаму, щоб не згоріти на сонці. Ну, ось так от я тут поки що розкладаюся. Зараз покажу вам, як це виглядає.
Насправді це був перший раз, коли я приїхала так рано і не пожалкувала, потім розкажу вам. Минулого року я бачила, що коли ми приїжджали о шостій, перед тим як перекриють дорогу, то багато людей вже моментально просто займали місця, і один раз ми навіть приїхали, і нам ніде було стати, ми встали в якомусь закоулку, але це не помішало нам продавати картини. Бачите, я ще розкладаюся, а люди вже підходять, і поки я розкладалася, в мене купили три картини. Уявіть собі. Тобто я приїхала о другій, десь до третьої я розкладувалася, і до шостої години, перед тим, як починається взагалі ця вся ярмарка, в мене вже купили три, а може навіть чотири картини. Ця ярмарка викликає такий ажіотаж, тому що реально вона дуже популярна, і п'ятнадцять років всі люди, жителі Гамільтона і не тільки, вони знають, що раз на місяць можна прийти на цей арт-краул і купити собі тут щось унікальне. І ціни тут невеликі. Я зазвичай ставлю нижчі ціни, чим в мене стоять в магазині. На цьому ярмарку продають усе. Тут не можна продавати тільки їжу. Звичайно, основний критерій – це хендмейд, але люди продають і інші. Наприклад, роздають якісь квітки, запрошення в церкву, якісь послуги, роздають свої візитівки, всяке таке різне.
У нас п'ята година. П'ята година. Люди ходять, дивляться.
Цього разу я була не сама, якби зазвичай я їздила зі своїм чоловіком з Дімою, а він мені допомагав. Цього разу ми домовилися з Юлею, в неї мама і її донька, в них є студіо Івана і Соломія, вони шиють ось такі е, різні сумочки, не знаю, як це називається, патчворк, мені здається. І ось вони перший раз приймали участь в цьому ярмарку. І ще мені подобається, що тут грає багато музикантів. В правилах групи прописано, що музиканти мають поважати інших людей і вендорів і не робити дуже голосну музику, але цього тут ніхто не слухає. Іноді тут буває такий галас, що неможливо просто стояти. О пів на шосту перекрили вулицю, зазвичай приїжджає поліція, спеціальні служби, вони перекривають всі дороги, які підводять до цієї дороги, і жодна машина, окрім поліції і швидкої допомоги, не може сюди приїхати. Тож ми перейшли вже на дорогу, і зараз я ось так почала все виставляти, і люди починають приходити, і їх стає все більше, тож запрошую вас зануритися в цю атмосферу.
Так, я собі купила покушать. Ну, що це таке? Там вареники, бекон, курка, цибуля і соус.
Раніше мені було незручно і продавати картини, і їсти. Та що тут балакати? Мені взагалі раніше було незручно продавати картини, мені здавалося, що це якесь просто бомжество. Але поживши тут в Канаді, я зрозуміла, що без цього тут ніякі бізнеси не розвиваються, всі ходять на ярмарки, фестивалі, всі продають і розповідають про себе. І я вважаю, що це дуже класно. І з радістю ходжу на такі заходи, тим паче, що тут можна заробити гроші. До речі, зараз прийшов, мені здається, момент поставити вподобаєчку і написати якийсь коментар, можливо, підписатися на мій канал. Я роблю це для вас, я сподіваюся, що вам цікаво, і мені дуже важлива ваша підтримка, ваші коментарі і вподобайки. Дякую вам, що дивитесь, і продовжуємо далі. Мені було дуже приємно, коли до мене підходили покупці, які минулого року купляли в мене картини. Деякі люди навіть, які мене не знали, але хтось їм розповідав, показували ті картини, які вони в мене купили, і люди приходили і шукали спеціально мене.
Або
Мене це вразило і дуже було приємно. Давайте ще трошки подивимося на людей. Мені здається, що багато кому це цікаво. Колись мені писали в коментарях, що дуже цікаво подивитися, як взагалі виглядають люди в Канаді, які взагалі тут мода, але я скажу вам тут, що нема тут ніякої моди, кожен одягається, як кому подобається, і всім взагалі наплювати на думку інших. Також мене просили познімати, що тут продають, і я трошки пройшлася, для вас познімала, тож приємного перегляду.
So cute.
Я пройдусь, поснимаю.
And most of the time, people will choose like a light and a dark from the same color swatch. Yeah. I chose like two different colors. Yeah, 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 yeah. A pink and a purple.
Yeah, that looks together.
Thank you, thank you. Because I had that pink, and I knew that the pink wasn't moody enough for the what I was trying to go for. And um, so then I saw a lime wash technique on the internet.
Тут, ось дивіться, хлопці сидять, не грають, тому що біля них стала група барабанщиків і вони лупашать. Я також зацінила їхній бас, подивіться, який крутий. Вау, я їм показала, що дуже класна гітара. Але шкода, що біля них стали барабанщики і їхньої музики взагалі не чутно. Зараз вам покажу цих барабанщиків. До речі, колись ми теж стали, розклалися і прийшли вони, ці барабанщики, і стали біля нас, і там взагалі неможливо було нічого чути. Прийшлось просто встати і перейти на інше місце. Тож, запрошую послухати барабанщиків.
Hi, good, thank you. How are you? Hi.
Sorry.
Can I have the dog and also this bird?
The bird, of course, yeah.
Yeah. And
Of course. So that'll be ten dollars.
okay. Do you have some change? Let me see how much I have.
Of course.
Are you so these are all just one each. I have had people do mismatch.
Beautiful.
Yeah, thank you.
I really like that.
Так, майже дев'ята година. Ще двіж такий нормальний, люди ходять. Трошки картини потихеньку купляють. Юлі там теж двіж іде. Сумочки вибирають. Це мені подобається, така класна. Так, зараз уже пів на десяту. Ось так це все виглядає. Там стільки людей, то що там музиканти грають і танцюють брейкданс. В нас тут поки отак от. Ну, ще трошки ходять люди. Ми вже будемо збиратися. Я думаю, що вже нічого не будуть купляти.
Я помилялася, в мене ще купили декілька картин після того, як я сказала, що вже нічого не будуть купляти.
Десята година. Такий тут двіжух. Ще деякі вендори пооставались, та багато ще пооставалось.
О десятій годині ми почали збиратися, я взяла свою тележечку. Добре, що ми запаркувалися зовсім близько, тут був такий невеличкий паркінг на плазі, і ми там поставили машини, тобто мені не прийшлося далеко тягати, але все одно я дуже заморилася, скажу вам чесно, у мене на наступний день боліло все, і руки, спина, тому що я тягала і стол, і ці коробки туди-сюди. Зазвичай це в мене робить Діма, але цього разу мені прийшлось робити це самій. Так що, Діма, якщо ти дивишся це відео, я тобі дуже дякую, що ти мені завжди допомагаєш, і наступного разу прийди, будь ласка, зі мною. Муа.
От і закінчився наш artcrawl. Сідаємо в машину і їдемо додому. Зараз у нас десята година, тобто я не сиділа до одинадцятої. І їдемо додому. Коротше, я еле загрузила цю машину, я щось сьогодні заморилася, так що дуже важко було самій це все грузити, тому, тому якось так. Тож їдемо додому, а завтра концерт.
На цій ярмарці ми накупили шістнадцять картин, дві з них такі невеличкі розміром дванадцять на шістнадцять дюймів, тридцять на сорок сантиметрів. Ось я пакую одну з них. Всі інші мене купляли янголів, мініатюрки і такі середнього розміру картини. І продала картин на цій ярмарці я на шістсот тридцять п'ять доларів. двадцять доларів з них я потратила на їжу, паркінг безкоштовний. За участь в ярмарці теж платити нічого не було потрібно. Тож я вважаю, що ярмарка була успішною. Що думаєте ви, напишіть ваші коментарі. Коли я продаю картини, я роблю їх фотографії і записую. У мене є такий спеціальний блокнот, де я записую, що я продала, за скільки, і це кеш або дебітом платили. Тож ось я показую деякі картини, які я продала. Дуже попрошу вас написати в коментарях, чи сподобалося вам це відео, чи хотіли б ви бачити більше таких відео. Також поділіться своєю думкою, чи вартує всіх цих зусиль ця ярмарка і такий заробіток, чи пішли б ви на таку ярмарку і хотіли б ви продавати картини на таких заходах. Ці відео я прикріплю посилання на всі мої влоги, в яких я розповідаю, де я продаю картини, як це все виглядає і взагалі моє буденне життя хештегом «Будні художниці в Канаді». Я сподіваюся, що вам було цікаво. Поставте вподобайку, напишіть коментар і всього вам найкращого. Дякую.